Всім привіт, мене звати Андрій, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в ігру Кальмар. І так, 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 це моє перше відео з голосом. Я надіюсь, що вам такий формат понравиться, тому що це моє перше відео з голосом, і я хочу більше таких відео знімати. Ось. Так що, думаю, що поїхали. Короче, це ігра Кальмара. Да, може, це трошки вже застаріло, но надіюсь, що вам це дуже сподобається. Ось так. Давайте їх поки подождемо всі. Ось, а ви поки ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, що ви це все зробили. Ось. Так, ще там щось нам треба ждати. А, ще тридцять секунд. Ого. Так, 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 так. Ждемо, ждемо, ждемо. Так, я надіюсь, що я хоч трохи продержуся, тому що я в цій грі не дуже так багато її грав. Ось. Тому так. Давайте поки подождемо, що тут, як тут. Опа-опа. Так, скільки тут вже? Тут вже зайшло тридцять сім ігроків. Ага, вже шість, п'ять, чотири. А, ні. Так. Перша гра, по ідеї, це має бути красний світ, зелений світ. Так. Ого, то есть тут аж настільки все продумано. А так, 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 де тут я нахожуся? Навірно, я триста п'ятдесят дев'ятий. Хоча це не точно. Так, от і все. Гра розпочинається. А ні, дивіться. Тут, походу, представлення. А, дивіться, ми типа всі заснули. І зараз ми маємо, по ідеї, прокинутися. Тук-тук-тук-тук-тук. Так. Давайте подождемо. О, дивіться, я прокинувся. Ой, так, тут бігти це що? Це shift. Окей. А що тут, кстати, за магазин? Опа, ага, то есть тут що ще є в цьому? Ого. Ладно, окей. Так, коли там ігра почнеться? Чому ти стріляєш? Так, в мене, як ви бачите, в інвентарі нічого нема. Опа. Поки я це все розказував, тут вже починається гра. Давайте пропустимо. Опа. Так, вибираємо, давайте виберемо сезон перший. Ну, я думаю, що це саме легендарний сезон. Я трішки дивився гру в кальмара і додивився до другого сезону, чи що. Так, я поки це закрию. У нас ігроків сорок один, я так розумію. Так, почти всі. Всі голосують, голосують, і зараз скоро вже почнеться гра.
Ще трішечки. Так. О, все, починається гра. Опа. Ми тут всі так виходимо. О, все, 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 все. Починається гра. Так, у нас є дві минути тридцять секунд. Так, все, поїхали. Опа. О, є двісті дев'яносто перший. А чому він біжить? Він, походу, трішки залагав. Ладно, окей, давайте. О, все, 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 зелений світ. Що, тут якісь читери чи що? Так, я надію, що я не ворухнувся. Окей, зелене світло. Ай, дивіться, мене штовхнули. Це капець просто, реально. Red light, окей, все. Стоїмо. Що, обалдеть, вони тут ще що штовхаються? Це капець. Ладно, давайте поки побіжимо. Red light, окей, вроде. Боже, біля мене так швидко трупи. Так, ні, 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 все, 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 я прийшов далі, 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 далі йдемо. Акуратненько, осторожненько. Давай, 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 ще трішки, ще трішки. Ай, red light. Ладно, я, в принципі, встигаю. Ну, давай. Опа. Все, першу гру я пройшов. Ну, це було легше з простого. Так, ладно. Давайте ще трішки ждемо, ждемо, ждемо. Так, о, так вже, в принципі, всі пройшли, це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Ще там скільки ще осталося? Вже всі пройшли, чому ти далі не переключаєшся, ладно. Ти ще подождемо трішки. О, все. Ми зараз в лобі спускаємося на перший поверх. Так, і я так розумію, що у нас ігра почнеться через двадцять секунд. О, прям як в серіалі тут все. Кстати, ця гра називається щось там гра в креветок, якось так. Ну, коротше, я тут названня десь покажу. Ось. Так що так. О, одна, все. Е, зараз нам дають вибор, перший сезон чи другий. Я б ще за перший. Давайте перший. Одні тут дванадцять за цей, вісім за перший, а ні, даже вже сім. Ладно, окей. Тоді буде, я так думаю, що буде другий сезон. Вообще, напишіть в коментарях, який вам більше сезон нравиться, перший чи другий. Мені буде дуже цікаво почитати. п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Ми починаємо. Опа. Давайте пропустимо це все, скипнемо. Опа. Давайте, давайте. Трішки скоріше.
Так. Опа, все, в нас починається гра. Так, що тут треба робити? Перша гра це вроді гонги. Ага, тут треба ще бігти. Окей, так, яка перша гра? Це, а, це ті. Окей, як тут? Ага, тут, тут треба ще самому. Окей, тут вроді треба трош, трішки на максимум. Як це складно. Окей, є. Так, окей, далі давайте біжимо, біжимо. Ага, це, це каміння, це каміння, це. Трішки треба ось так от. Ай, трішки не хватило, давайте ще раз. Ай, тепер перебросив трішки. Та що ж це таке? Так, опа. Yes! Все, ми пройшли цю гру. Далі, далі. Все, далі. Далі в нас гонги йдуть. Ладно, давайте попробуємо. Е, я, наскільки знаю, вони дуже складні. Я сам них пробував грати. Е, так, і ось так. Ага, так. Це, в принципі, легко. Раз, два, опа. Опа. І давайте останній. Yes, встиг. Так, давайте далі біжимо, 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 біжимо. Так, що тут у нас? Е, що це? А, це ця дзюла. Так, ну тут вроді можна на максимум і воно запуститься. І все. Yes. І остання гра, вона вроді. А, чому? В смислі, я щось помішав? Скільки вона має крутитись? О, все, я, походу, пройшов сюди. Так, і остання гра це, типа, набивання м'яча. Так. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ай, почти. Давайте ще раз. Давайте. Останній. Yes. Так, ми пройшли. Да, так, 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 ми пройшли. Так, все. Чекаємо тридцять секунд. Ну що, я, мабуть, включуся, коли вже пройде цих тридцять секунд. Все, я вже тут. В нас вже трішки пройшло часу. У нас вже осталося тільки чотирнадцять людей. У нас було сорок одна щось, а осталося тільки чотирнадцять. Давайте виберемо сезон другий, тому що він, ну, прикольна е, гра, скільки я знаю. Лучша за цю, за третій сезон. Так, давайте, давайте. Тут-тут-тут-тут, так. Все, давайте. Чекаємо десять секунд. Ось у нас вже пройшли десять секунд, ми починаємо грати. Ось. Чекаємо, чекаємо, поки запуститься гра.
Так, ну ось вона вже е, вроде би запустилася. Давайте тепер чекаємо. Що треба робити? Давайте. Опа, опа, опа. Ту-ту-ту. О, все, один так. Е- треба якусь кімнатку вибрати.
Three.
Скільки має вміститися? Опа, все, нас, походу, троє. Round one, get into. Ага, типу, треба, щоб три людини пішли в цю кімнату. Все, чекаємо десь. Ось у нас і починається вже другий раунд. Так, е, куди бігти, куди бігти, де воно відкриється?
One.
По одному треба. О, ні, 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 чорт, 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 чорт. Це повний капець. Мені нема куди йти. Це капець. Це просто капець. Все, мені, походу, капець, реально. Все. Я, походу, вмру. Да. Недовго я потримався. Тільки пару ігор. Ту-ту-ту-ту. Все, де тут ті? Я вмер та програв. Це просто реально капець. Я так хотів дотриматися до кінця. О, ні, ні, так, робоксів в мене нема. Так, все, exit server. На жаль, я програв. Так, так, так. Ну, тоді окей. Я, якщо вам понравиться це відео, такий формат, що я говорю, якого в мене є типу голосовий чатик. Ну, коротше, якщо вам таке понравилось, я ще раз заграю в цю гру. Що, а з вами був я, та я, Андрій, ви були на каналі AndriiGames. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.